Всім привіт. Я зараз в Мюнхені біля аеропорту. Тут, коротше, автодром. Т Т Р С. Р С, Ауді. Всі ТТшки. Ганяють собі. Не мають що робити. Це якийсь самий спокійний. Певно, якась школа екстремального водіння або що. Це баба за рулем, це понятно, що. Котиться. Оце вже якийсь дядько бешений. Позбивав. Позбивав ці флажки. Баран він, як мене було тормозити. Треба було газ відпустити і все. Я видно, що вони лошари, не вміють вони їздити. В повороті ніхто не тормозить. Тормозиться перед поворотом. В самому повороті або відпускається тормоз, або газується. Він ще й за собою ці потягнув, аж машину зацепив знизу ті хрені. О, ще якийсь бешений йде. Ну, цей в повороті не тормозив. Хорошо, іду-ка я шукати воду.
Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку важливу тему. Багато раз мене питали про Тахо, а точніше сказати про час праці. Так ось, на... почнемо з законодавства. Факт в тому, що як на фури, так і на буси він нічим не відрізняється. Тобто закон ідентичний. Йдемо далі. Я, в принципі, в принципі, не особливо вчив той закон. Е, якби не то, щоб я там не знаю законів чи ще щось. В загальному я завжди стараюся якось так це перефразувати. Чому? Тому що Закон, ну, да, його можна зазубрити, але переважно, коли він зазубрений, то ефекту з нього мало. Принаймні такий висновок я собі зробив. Стараюся завжди не зазубрити, а зрозуміти. Тому пояснювати буду так, як я розумію, на хлопський розум. Надіюсь, вам це теж поможе. Е, зразу ще уточнимо такий момент. На бусі, на бусі, от ви часто питаєте про ті тахокарти. На жаль, я зараз не маю тих тахокарт, так як їжджу вже на фурі. Ось. Але там, в принципі, якщо ви будете знати правила е, от, часу праці, тобто от ті всі нюанси, які я зараз розкажу, як правильно вести той час праці, то ви, в принципі, все зрозумієте і, і, і там не буде у вас жодної проблеми її заповняти. Тільки один нюанс, що може бути, це якщо вона у вас буде сама тахобумажка польською мовою, наприклад, а ви її не знаєте. Ну, але, опять же, сумніваюся, що це буде проблемою, тому що в мене взагалі була німецькою, якби я її так само знаю, скажімо, як ви польську. Вот. Тому, якби, особливої проблеми бути не повинно. Зверху там заповнюється номер машини, дата, тобто день, бо кожна карта має свій конкретний день, прізвище, фамілії, прізвище, ім'я водія, якби це основні такі моменти. Ось, і, значить, а, ну і фірма. Вот. І нижче там вже йде оця табличка з кубиками. Цей кубик кожен має п'ятнадцять хвилин. І ви повинні заповнити кожних п'ятнадцять хвилин. Або ви стояли, або ви їхали, або ви щось виконували працю. Взагалі є чотири види, чотири види, як би то правильно сказати. Коротше, чотири фігні, яку ви можете виконувати. Тобто є чотири варіанти. Ви мусите вибрати один з чотирьох. Перший варіант. Ви відпочиваєте. Це ліжко намальоване. Ну, воно, звісно, більше там виглядає на табуретку, таку крісло зі спинкою. Другий варіант – це їзда. Це руль намальований переважно, такий круглий. Третій варіант – це молотки, це робота. І четвертий варіант – це такий перекреслений кубик, або конверт, ще кажуть, перекреслений. Це означає, почнемо з самого легшого. Цей кубик перекреслений, він взагалі тільки використовується при подвійній обсаді. Тобто, коли їздить двоє водіїв, значить, другий водій завжди сидить на цьому кубіку. Що означає цей кубик? Цей кубик означає, з тим кубиком не можна ні їхати, ні спати. Це не рахується роботою і це не є відпочинок. Ну, відповідно, тому його і зробили одільним варіантом. Значить, це другий водій, який сидить в пасажирському кріслі. Він має право, в принципі, робити на тому кріслі, що хоче, хоч спати, хоч їсти, хоч стояти на голові. Але він мусить сидіти в тому кріслі, тобто, і защіплений ремнем. Тобто він не має права лежати в ліжку і спати. Це по закону. Тобто на практиці можу сказати, що в більшості вночі всі сплять.
В ліжку нормально. Вдень не бажано, тому що кругом камери і, і вас за це штрафануть сто відсотків. Вот. Далі. Молотки включаються, ну, якщо говоримо про буси, то малюються. В тому випадку, коли ви заправляєтесь, в тому випадку, коли ви загружаєтесь, в тому випадку, коли ви вигружаєтесь, в тому випадку, коли ви ремонтуєте автомобіль, обслуговуєте його якось, це все робота. Миєте, ну що-небудь робите з машиною, що би це не було. Хоч там, не знаю, фару протираєте, міняєте лампочку. Якщо під'їде поліція, ви стоїте на паузі, то навіть за те, що ви міняєте лампочку, по закону ви можете мати проблему. Ось. Далі. Ліжко. Ліжко означає, що ви відпочиваєте. Тобто нікого вже не цікавить, що ви там робите. Головне, щоб ви не виконували роботу, бо якщо ви будете їхати, то тахограф автоматично переходить в руль. Вот. Тобто ви не мо-, при відпочинку ви по закону не маєте права мити машину, крутити деталі, грузитися, заправлятися. Ви можете мити обличчя на вулиці біля машини, ви можете мити посуду, ви можете варити їсти, їсти, спати. Отаких варіантів. Е, далі. От приблизно так ви і ці режими маєте собі оприділити для себе. От ви стаєте, ну тобто це не значить, що ви на ходу маєте їхати і кожен кубик малювати. Це значить, що ви зробили зупинку, при зупинці це намалювали. Перші часи всі забувають, от, але з часом ви до цього привикаєте і автоматично її малюєте, тобто це жодних там особливих проблем в тому немає, нічого надзвичайного там теж немає. Головне правильно все рахувати, бо, бо проблема якраз в цьому. Ось. Ну, але теж вона буквально за місяць пропадає повністю. Спочатку ви собі там ще прикидуєте, далі ви взагалі не рахуєте. На бусі там, в принципі, от часто мене питають, ой, так багато кілометражу, а як це скомбінувати? Я вам реально скажу, що я за рік, що я їздив на бусі, я жодного разу не використав навіть десятки в день, десяти годин. Жодного разу. Я завжди вписувався в дев'ять годин денних. Це враховуючи, що ви маєте стояти сорок п'ятку, у мене все було заповнено аліс, там все було зупа, супер, так сказати. Нічого в мене там не, не цей. Було декілька моментів, коли вже була жопа, але це, це я вже їхав в Польщу, я вже там навіть не пробував нічого викомбіновувати, бо там реально, оце переважно, коли я їхав в Польщу, у мене були такі рейси, що там дві-три тисячі кілометрів без сну. І це якраз тоді воно мені все і наламувало, що там вже була повна жопа. А реально так от по Європі, то я завжди викомбіновував тими днями, коли в мене чуть менше були загрузки, так ті дні часто бувають. Буває, що ви їдете за день тисячу кілометрів і по закону ви якби не можете стільки проїхати, тому що хоч буси не штрафують, буси їздять і сто двадцять, і сто десять, їх за це не чіпають, але по закону, по закону вони мають їхати так само, як фура, не більше дев'яноста.
Тому е, в Тахо, якщо ви намалюєте, що ви за день проїхали тисячу кілометрів, то рахуйте, що ви вже сто відсотків отримали штраф. То це неможливо. Чому? Тому що е, взагалі нормальний робочий день це дев'ять годин їзди, допускається одна додаткова, тобто десять. Тобто при десяти годинах помножити на дев'яносто, ви максимум могли зробити дев'ятсот, що в принципі взагалі нереально, але в бусі я завжди малював за дев'ять годин, коли мені, ну, тобто я собі малював вісімсот кілометрів, мене, в принципі, тахо бумаги не перевіряли, але я багатьох зустрічав, казали, що, типу, на це поліція дивиться сквозь пальці, і, типу, ну, вони розуміють, що на бусі і так ти їдеш так, як хочеш, і малюєш так, як хочеш. Вот. І, значить, значить, і ви комбінуєте це на ходу. Тобто ви берете, сьогодні ви їдете, ви проїхали сьогодні тисячу, да? Це вам забагато. Ви малюєте стільки, скільки ви можете малювати, комбінуєте, як там комбінува-, як би скомбінували. Головне, щоб ви там щось наповнили. І мінімум старатися максимально, щоб воно вписалося. В перший день переважно проблем немає, ви вискочили туди-сюди. А кожен наступний день ви берете завжди попередні дні і підкоригуєте за рахунок них. Наприклад, вчора я зробив триста кілометрів, нині вісімсот. Для ліпшого я собі просто беру і я просто беру і, і цей, і собі назад беру, зразу роблю вісімсот, щоб на сьогоднішній день мені вийшло менше. То це в моєму варіанті набагато ліпше, тому що я тоді маю, маю, ну, мені легше буде завтра скомбінувати, тому що мені вже не треба буде на два дні назад вертатися, тільки на день. Розумієте? Ось. Тому я собі це все беру і пхаю назад, на, на, на вчора. Вчора забиваю день, а сьогодні роблю більш віддихаючи. І так я завжди собі комбінував, і в мене все пасувало, взагалі ніяких проблем не було. Ну, відпочиваю, звичайно, набагато менше, але враховуючи те, що бус Франція, Італія, їздимо тільки безплатними дорогами, то там взагалі проблеми не виникало, тому що там е, безплатними дорогами дуже не розженешся, відповідно, за шість годин співав проїхати триста кілометрів. Тобто, це, ну, тобто там цілий час круги, цілий час знаки п'ятдесят шістдесят, бо міста села, ну, міста села. І, відповідно, у вас з тим проблеми взагалі не виникає. Так що таким собі голову не забивайте. З цим проблеми немає ніякої. От, в принципі, оце, що я вам сказав, вам вистачає, щоб користуватися тим тахобуком. Тільки що вам треба знати, це скільки ви можете робити годин. Елементарно, щоб не морочити собі повністю голову, я там взагалі навіть так не вникав. Я робив так. Значить, взагалі в тиждень можна максимум п'ятдесят шість годин їзди мати, а в два тижні дев'яносто. Тобто, якщо ви в один тиждень робите п'ятдесят шість, на другий вам залишається тільки тридцять чотири. Я цим собі взагалі голову не забивав. Я робив кожен день дев'ять годин і все. Просто в мене пройшло там, я тоді навіть робив п'ять днів. У мене проходило п'ять днів, я робив сорок п'ять. У мене завжди вихідні була сорок п'ятка. Хоча по закону можна взагалі шість днів робити цих циклів робочих.
От, ну, приблизно от так виглядає сама заповнення самого от, е, цього тахобука. Конкретно зараз по законах е, пройдемо от в наступному відео.